Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Легендарний дрон MAGURA з П П О на борту.
Це було перше у світовій історії.
Якою саме протиповітряною обороною оснастили винищувача російських кораблів? Як це змінює тактику морських боїв та підвищує ставки в Чорному морі?
Може вона навіть стати в нагоди для знищення так званого Кримського мосту.
Ми розібрали всі деталі з експертами. Не пропустіть. Чорне море, ранок шостого травня. На відео, оприлюдненому окупантами, український дрон MAGURA маневрує, ухиляючись від вогню з борта російського гелікоптера ка двадцять дев'ять. Це вже не перше відео, де росіяни відчайдушно намагаються потопити українські морські дрони з авіації. Але цього разу відео одразу наробило неймовірного галасу. Зокрема, через ось цей стоп-кадр, на якому видно, що дрон оснащений цілим зенітно-ракетним комплексом на своєму корпусі.
Це було перше у світовій історії використання морського озброєного дрона.
На фото чітко видно, що дрон оснащений двома пусковими установками, одна з яких на момент зйомки відео вже була порожня.
Там дві ракети було. Тобто одну, очевидно, випустили, чи він не влучив, швидше, швидше, що він не влучив і був знищений вогнем у відповідь. Але сам факт, чим він неважливий? По-перше, це фактично дозволяє знищувати повітряні цілі над морем. Цього разу не вдалося, наступного разу вдасться.
З іншого ракурсу видно, як ворожий гелікоптер підбиває дрон та наче влучає у ракету, яка детонує. Однак потужність вибуху наводить на думку, що зенітні морські дрони продовжують нести бойову частину всередині себе та можуть уражати кораблі супротивника.
Використання не можна назвати вдалим, але можна назвати ефективним. Тому що якби це було б вдалим, то вертольот би став би раптом важчим повітря.
Про те, що дрон Magura v п'ять, який є нічним жахіттям російського флоту, можуть оснастити ще й системою П П О, говорили вже доволі давно, але деталі тримались у суворому секреті. У березні цього року «Факти тижня» зняли репортаж, в якому спецпризначенці ГУР ексклюзивно привідкрили нам таємниці легендарного дрона.
Цим джойстиком ми керуємо ліво-право, задаємо курс борту. Цим джойстиком ми контролюємо його швидкість, з якою він пересувається.
Нам розповіли про унікальні характеристики та особливості тактики, які дозволили знищити на сьогоднішній день вже сім російських суден.
Ми на цьому відео бачимо чітко, що відстань дуже маленька, але вони не можуть в нього потрапити, тому що він маленький і дуже маневрений.
Однак щодо оснащення Магури системою П П О, тоді фахівці ГУР витримали інтригу.
Ви всі зміни зможете побачити вже по результатам нашої роботи.
І ось цей момент настав. MAGURA мчить у бік окупованого росіянами узбережжя Криму. Його помічає ворог і відкриває вогонь.
Ані обстріли, ані маскування не допомагають російському катеру. Український дрон влучає точно в ціль, відправляючи катер на морське дно.
Це багатоцільовий швидкісний катер. Його активно використовують спецслужби, а також прикордонники, ну, власне, які є частиною Еф Ес Бе. Насправді це гарний результат, тому що, попри те, що це він так звучить як катер, але це справді важливий інструмент, який ворог активно використовував для продовження окупації української акваторії Чорного моря.
Цим катером росіяни патрулювали окуповану територію, перевозили Б К та били по українській аеророзвідці, кажуть у ГУР. І вочевидь через це росіяни підняли гелікоптери, намагаючись знищити дрони.
Вони використовують авіацію, насправді, вони використовують вертольоти. В першу чергу є відео з полюванням безпосередньо рашистів на дрони. Зокрема, є відео з Мі вісім, де цей дрон намагаються потопити з носового кулемета, знов-таки з кулемета. І намагаються там, наприклад, знищити з, ну, некерованими реактивними снарядами, ну, також з мінімальною ефективністю.
Але тепер морський дрон зі здобичі раптово перетворився для ворога на приманку та мисливця одночасно. Адже сам факт того, що MAGURA може пальнути по гелікоптеру у відповідь, змусить російських пілотів зайвий раз подумати, перш ніж авіафлот Р Ф доєднається до морського на дні Чорного моря.
Різні можуть бути сюрпризи, але тим не менш, от, наскільки пригадую, ну ні у кого нема от дистанційно керованої установки, яка дозволяє пускати ракети в режимі поверхні повітря, ну або хоча б повітря-повітря. Тобто там одразу кілька таких новацій, які можна було просто зустріти. Ого, нічого собі, типу, вперше в світі.
Місяць тому військово-морські сили України повідомляли про те, що поблизу західного узбережжя Криму впав російський бойовий гелікоптер Ка двадцять сім. Причину заземлення ворожого гелікоптера не уточнювали, але як варіант це міг бути результат зустрічі із модифікованою Магурою, про що вирішили промовчати для збереження оперативної раптовості. То що ж за озброєння стоїть на дроні? За оцінками експертів, це авіаційна ракета класу повітря-повітря Р сімдесят три, яка використовувалась на всіх типах радянських літаків і гелікоптерів, а тепер, вочевидь, адаптована українськими інженерами і для наземного пуску.
Близько шести тисяч до розпаду Радянського Союзу було виготовлено цих ракет. Дальність дії тридцять кілометрів у неї. Це розробка вісімдесятих років.
Відносно, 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 тричі відносно, вона нова.
Один із головних викликів, який стояв перед українськими інженерами, це, безумовно, питання стабілізації на морі. І Р сімдесят три, вочевидь, була обрана в тому числі тому, що для наведення на ціль їй не потрібний радар або інші системи, адже ракета оснащена власною тепловою головкою самонаведення.
Ракети Р сімдесят три, Р шістдесят, ну це взагалі-то радянська ракета, ну яких от там, ну знаєте, прям от така канонічна, можна сказати, радянська спадщина. Тобто, ну росіяни самі цю ракету і накреслювали, тобто вони там нічого принципово нового не побачать. І там навіть якщо якісь були модифікації з нашої сторони, ну, там, наскільки пригадую, були спроби покращити теплову головку самонаведення на Р сімдесят три, ну росіянам, чи на жаль, чи на щастя, це все відомо, ну тобто, ну скажімо так, це штука, яку не шкода втратити.
Серед умовних недоліків Р сімдесят три можна назвати мінімальну дальність пуску у триста метрів. Наприклад, якщо ціль вже увійшла у цю зону, її ураження фактично неможливе, кажуть експерти. Крім того, оскільки ракета скеровується на тепло, ворожі гелікоптери можуть використовувати теплові пастки.
Він може виконати теплові паски, і теплові паски, вони, в принципі, не можуть обманути цю ракету. Вони для цього і призначені, власне. А, ну, але це, це вже питання на місці, як кажуть, встигне, не встигне. Якщо він помітить дрон завчасно, то тоді це одна справа. Якщо не помітить, то тоді, значить, не помітить.
Натомість Р сімдесят три може бути далеко не єдиним варіантом ракети, якою теоретично можливо оснастити Магуру. Раніше експерти Defense Express вже припускали, що для цих цілей могла б чудово підійти британська ракета Brimstone, яка вже використовується Збройними силами України.
Вона дуже малогабаритна, тобто вона там важить п'ятдесят кілограмів і фактично можливо її поставити на невелику морську платформу, а і вона має величезну перевагу у вигляді системи наведення. Для морських платформ стабілізація має бути значно потужніша, значно точніша і все те інше. Але е, от Brimstone може таким чином, за рахунок власної радіолокаційної головки самонаведення, уникнути цього.
Крім того, на відміну від Р сімдесят три, засобів протидії Брімстоуну російських гелікоптерів вже не буде. З іншого боку, ці ракети універсальні, і їх можна буде використовувати як проти повітряних, так і проти морських цілей.
Ракети Brimstone, вони так само можуть використовуватися як протикорабель. Ну, ясна річ, там не потопиш великий корабель, але маленький, ну, то дві-три ракети випустити е, по цьому кораблю, і будемо боляче.
Очевидно, що зенітні дрони відкривають нові можливості у тактиці знищення російського флоту. Ми вже бачили, як дрони камікадзе атакують російські судна зграєю, заходячи з різних боків майже одночасно і вражають корабель у найбільш вразливі місця. Тепер же дрони з П П О зможуть прикривати основний ударний рой від ворожих гелікоптерів.
Це не, якби не міняє принципово тактику кусай і тікай, але це дозволяє, ну, уникнути сюрпризів у вигляді російських вертольотів, які там застосовуються. Тому, ну, тут вважайте, що, знаєте, Кліщі, піран'ї, вони просто будуть направлені в різні сторони, не тільки на надводні об'єкти.
Водночас і перелік цілей, які тепер можуть перед собою ставити спецпризначенці ГУР, не обмежується виключно кораблями та гелікоптерами.
Ну, якщо літак Су тридцять чотири, а він є носієм кабів, він буде переміщуватися до Одеси там, чи до Херсону, ну, от, то е, теоретично ці дрони, які оснащені цими ракетами, можна буде використовувати для збиття. Теоретично, підкреслюю, це ми моделюємо ситуацію.
За даними ГУР, збитки для Чорноморського флоту росіян через дії дронів MAGURA становлять близько п'ятисот мільйонів доларів. Але незабаром ця сума може помножитися в рази, адже однією з гіпотетичних цілей в майбутньому експерти називають сам Кримський міст.
Він зараз прикривається бонами, ти підігнав подібний дрон з ракетним озброєнням, зніс ті бони, і другим же ешелоном вже безпосередньо дрони камікадзе прориваються до, до цього мосту і підривають, підривають, значить, опори.
Озброєна MAGURA – це безумовний успіх. І не обов'язково кожен успіх наш в сфері морських дронів він має завершуватися картинкою, як там падає Кримський міст. До нього добратися треба, для його можливості треба створити, для його руйнування треба створити можливості, до можливості треба рухатися поступово.
Серед подальших технічних модифікацій дрона можна уявити хіба що озброєння його підводними торпедами, які зможуть топити російські кораблі на великій відстані. Однак всьому свій час. Українські військові інженери вкотре демонструють, що їхня майстерність та амбіції здатні міняти правила гри, у той час як ворог змушений постійно адаптовуватися до продиктованих йому реалій. Тож далі буде. Артем Куля, Факти тижня, ictv, Єдині новини.